Старий був правий. А згодом я довідався, що ніколи після цього дикуни не намагалися висадитися на моєму острові. Очевидно, ті четверо втікачів, яких ми вважали загиблими, благополучно повернулися на батьківщину і своїми розповідями про те, що трапилося з ними, налякали своїх земляків, і в тих склалося переконання, що всякий, хто ступить на зачарований острів, буде спалений небесним вогнем. Але в той час я цього не знав і тому непокоївся, щохвилини очікуючи нападу дикунів, і я, і моя маленька армія були завжди готові до бою, адже нас тепер було четверо, і з'явися до нас хоч сотня дикунів, ми б не побоялися помірятися з ними силами навіть у відкритому полі. Однак помалу, бачачи, що дикуни не показуються, я почав забувати свої страхи, а разом із тим усе частіше і частіше повертався до давньої своєї мрії про подорож на материк, тим більше, що, як запевняв мене батько п'ятниці, я міг розраховувати, як їхній спільний благодійник, на привітний прийом його земляків. Але після однієї серйозної розмови з іспанцем я почав сумніватися, чи варто здійснювати цей план. З цієї розповіді я довідався, що хоча дикуни дійсно дали притулок у себе 17 іспанцям і португальцям, які врятувалися у човні загиблого корабля, і не кривдять їх, але всі ці європейці вкрай потребують найнеобхіднішого, нерідко навіть голодують. На моє розпитування про подробиці нещастя, що спіткало їхній корабель, мій гість повідомив мені, що корабель їх був іспанський і йшов з Ріо де ла Плати в Гавану, де мав залишити свій вантаж, що складався головним чином з хутра і срібла, і набрати європейських товарів, які там будуть. Він розповів ще, що дорогою вони підібрали 5 матросів португальців з іншого корабля, який зазнав катастрофи, що 5 чоловік з їхньої корабельної команди потонули в перший момент катастрофи, а інші, бідувавши кілька днів, протягом яких вони не раз дивилися в очі смерті, нарешті пристали до берега канібалів, де щохвилини очікували, що їх з'їдять дикуни. У них була з собою вогнепальна зброя, але вони не могли нею користуватися через відсутність пороху і куль.
Той, що вони взяли із собою в човен, майже весь був намоклий у дорозі, а що залишилося, вони відразу ж витратили, добуваючи собі їжу полюванням. Я запитав, яка, на його думку, доля очікує їх у дикунів, і невже вони ніколи не намагалися вибратися відтіля. Він відповідав, що в них було багато нарад з цього приводу, але всі вони кінчалися сльозами і розпачем, тому що в них не було ні судна, ні інструментів для його будівництва і ніяких припасів. Тоді я запитав, як, на його думку, приймуть вони мою пропозицію спробувати втекти і для здійснення цього плану зібратися сюди, на мій острів. Я відверто сказав йому, що найбільше я боюся зради і поганого поводження, якщо я віддам себе в їхні руки. Адже вдячність не належить до числа чеснот, властивих людині, і у своїх вчинках люди керуються не стільки взятими на себе зобов'язаннями, скільки користю. А було б занадто образливо, сказав я йому, виручити людей з біди тільки для того, щоб опинитися їхнім бранцем у Новій Іспанії, відкиля ще не виходив неушкодженим жоден англієць, яка б нещаслива зірка чи випадковість не закидала його туди. Я волів би бути з'їденим дикунами, ніж потрапити до пазурів духовництва і ознайомитися з в'язницями інквізиції. І я додав, що якби сюди зібралися всі його товариші, то, за моїм переконанням, з такою кількістю робочих рук нам нічого не коштувало б побудувати таке судно, на якому ми всі могли б дістатися до Бразилії чи до островів іспанських володінь на північ звідси. Але зрозуміло, якщо за моє добро, коли я сам вкладу їм у руки зброю, вони повернуть її проти мене, якщо, користуючись перевагою сили, вони позбавлять мене свободи і відвезуть до своїх одноплемінників, я виявлюся ще в гіршому становищі, ніж тепер. Іспанець відповідав з великою щиросердністю, що товариші його страшенно бідують і так добре усвідомлюють усю безнадійність свого становища, що він не допускає і думки, що вони могли б погано обійтись з людиною, яка простягає їм руку допомоги. Він сказав, що якщо мені хочеться, то він з'їздить до них зі старим індіанцем, передасть їм мою пропозицію і привезе мені відповідь. Якщо вони погодяться на мої умови, то він візьме з них урочисту клятву в тому, що вони беззаперечно будуть коритися мені, як командирові й капітанові. Він змусить їх заприсягтися над святими дарами і Євангелієм у своїй вірності мені і готовності піти за мною в ту християнську землю, яку я сам укажу їм. Він відбере у них власноруч підписане зобов'язання і привезе його мені. Потім він сказав, що хоче спочатку заприсягтися мені у вірності сам, у тому, що він не залишить мене, поки живий, або поки я сам не прожену його, і що при найменшому намірі з боку його співвітчизників порушити дану мені клятву, він стане на мій бік і буде битися за мене до останньої краплі крові. Утім, він не допускав можливості зради з боку своїх земляків. Усі вони, за його словами, були чесними, шляхетними людьми. До того ж вони терпіли великі нестатки, ні їжі, ні одягу, у повній владі дикунів і ніякої надії повернутися на батьківщину. Словом, він був упевнений, що якщо тільки я їх врятую, вони будуть готові пожертвувати заради мене своїм життям. Упевненість, з якою мій гість ручався за своїх співвітчизників, розсіяла мої сумніви, і я вирішив спробувати виручити їх, якщо це буде можливо, і послати до них для переговорів старого індіанця та іспанця. Але коли все було вже готове до їхнього відплиття, сам іспанець заговорив про те, що, на його думку, нам не слід поспішати з виконанням нашого плану. Він висунув при цьому думку настільки розсудливу і таку, яка свідчила про його щирість, що я не міг не погодитися з ним і за його порадою вирішив відкласти звільнення його товаришів принаймні на півроку. Ось про що йшлося. Іспанець прожив у нас близько місяця і за цей час устиг придивитися до мого життя. Він бачив, як я працюю, і з Божою допомогою задовольняю свої насущні потреби. Йому було в точності відомо, скільки запасів у нас рису та ячменю. Звичайно, для мене з надлишком вистачило б цього запасу, але вже й зараз, коли моя родина зросла до 4 чоловік, його треба було витрачати з великою обережністю.
Отже, ми й поготів не могли розраховувати прогодуватися, коли в нас додасться ще 14 його товаришів, які лишилися живими. Але ж нам треба було ще заготовити запаси для далекого плавання на той час, коли ми побудуємо корабель. Через усі ці думки мій іспанець вважав, що перш ніж виписувати гостей, нам варто подбати про їхню їжу. От у чому полягав його план. З мого дозволу, говорив він, вони втрьох скопають нову ділянку землі і висіють усе зерно, яке я можу виділити для посіву. Потім ми повинні будемо дочекатися врожаю, щоб вистачило хліба на всіх його співвітчизників, які прибудуть сюди. Інакше, перебравшись до часу на наш острів, вони потраплять з вогню та в полум'я, і нестатки викличуть у нас непорозуміння. Згадайте синів Ізраїля, сказав він на закінчення своєї промови. Спочатку вони раділи своєму звільненню від ярма єгипетського, а потім, коли в пустелі в них не вистачило хліба, нарікали на Бога, що звільнив їх. Я не міг надивуватися розсудливій передбачливості мого гостя, як не міг не порадіти тому, що він так відданий мені. Його порада була така добра, що, повторюю, я сприйняв її, не вагаючись. Не зволікаючи, ми вчотирьох взялися скопувати нове поле. Робота йшла успішно, наскільки успішно може йти така робота з дерев'яним знаряддям, і через місяць, коли настав час посіву, у нас була велика ділянка обробленої землі, на якій ми посіяли 22 бушелі ячменю та 16 мірок рису, тобто все, що я міг виділити для посіву. Для їжі ми залишили собі на 6 місяців, рахуючи з того дня, коли ми приступили до оранки, а не з дня посіву, тому що в цих місцях від посіву до жнив минає менше, ніж 6 місяців. Тепер у нас було стільки, що дикуни могли нам бути страшні лише в тому разі, якби вони наскочили в занадто вже великій кількості. Але ми не боялися дикунів і вільно розгулювали по всьому острову. А оскільки всі ми були захоплені однією надією, надією на швидкий порятунок, то кожний із нас, принаймні можу це сказати про себе, не міг не думати про вишукування засобів для здійснення цього сподівання.
Тому під час своїх блукань по острову я помітив кілька дерев на будівництво корабля і доручив П'ятниці та його батькові зрубати їх, а іспанця приставив доглядати і керувати їхньою роботою. Я показав їм дошки мого виробу, що я з таким неймовірним витраченням сил витесував із великих дерев, і запропонував зробити такі ж. Вони натесали їх близько дюжини. Це були міцні дубові дошки в 35 футів завдовжки, 2 фути завширшки і від 2 до 4 дюймів завтовшки. Можете судити, яку надзвичайну кількість праці було затрачено на цю роботу. У той же час я намагався, в міру можливості, збільшити своє стадо. Для цього двоє з нас щодня ходили ловити диких козенят. П'ятниця ходив щодня, а ми з іспанцем чергувалися. Запримітивши де-небудь у затишному містечку козу із сисунцями, ми вбивали матку, а козенят пускали в стадо. У такий спосіб у нас додалося до 20 голів худоби. Потім нам треба було ще подбати про заготівлю винограду, тому що він уже дозрівав. Ми зібрали і насушили його у величезній кількості. Я думаю, що якби ми були в Аліканте, де вино робиться з родзинок, ми могли б наповнити не менше, ніж 60 барил. На рівні з хлібом родзинки складали головну статтю нашого харчування, і ми дуже любили його. Я не знаю більш смачної, здорової та поживної страви. За всіма цими справами ми не помітили, як настав час жнив. Урожай був непоганий, не з найкращих, але все-таки настільки рясний, що ми могли б розпочати виконання нашого задуму. З 22 бушелів посіяного ячменю ми одержали 220. Такий же приблизно був і врожай рису. Цієї кількості повинно було не тільки вистачити на харчування до наступних жнив усієї нашої громади, рахуючи із 16 новими членами, але з таким запасом провіанту ми могли сміливо вирушати в плавання і дістатися до будь-якої із держав Америки. Зібравши і склавши хліб, ми взялися плести великі кошики, що було в чому зберігати зерно. Іспанець виявився великим умільцем у цій справі і часто сварив мене, чому я не зробив собі тинів для захисту, але я не бачив у них ніякої потреби.
Коли в такий спосіб продовольство для очікування гостей було припасене, я дозволив іспанцеві їхати за ними, давши йому якнайточніші інструкції. Я суворо наказав йому не привозити жодного чоловіка, не взявши з нього в присутності старого індіанця клятвеної обіцянки, що він не тільки не вчинить ніякого зла тій людині, що зустріне його на острові, людині, яка побажала звільнити його та його співвітчизників єдино з людинолюбних спонукань, але буде захищати її проти всяких спроб подібного роду і в усьому підкорятися їй. Усе це має бути викладено на папері та скріплено власноручними підписами усіх, хто погодиться на мої умови. Але, тлумачачи про письмовий договір, ми з моїм гостем залишили поза увагою, що в його товаришів не було ні паперу, ні пер, ні чорнила. Із цими інструкціями іспанець та старий індіанець вирушили в путь на тому ж човні, на якому вони приїхали, чи точніше були привезені на мій острів дикунами, як бранці, приречені на поїдання. Я дав обом по мушкету, пороху й куль приблизно на 8 зарядів з наказом витрачати те й інше якомога ощадливіше, тобто стріляти лише у разі крайньої потреби. З якою радістю я спорядив їх у дорогу! За 27 із лишком років мого ув'язнення це була з мого боку перша серйозна спроба повернути собі свободу. Я постачив своїх послів запасом хліба й родзинок, достатнім для них на багато днів, а для їхніх співвітчизників на тиждень. Нарешті настав день відплиття. Я умовився з від'їжджаючими, що на зворотному шляху вони подадуть сигнал, за яким я міг би здалеку впізнати їхній човен, потім побажав їм щасливої дороги, і вони відчалили. Вийшли вони при свіжому вітрі у день повного місяця в жовтні, за приблизним моїм розрахунком, оскільки, втративши точний рахунок днів і тижнів, я вже не міг його відновити, я не був навіть упевнений, чи правильно відзначені роки в моєму календарі, хоча, перевіривши його згодом, переконався, що я не помилився в роках.